Вітаю всіх на каналі «Всього потрошку у селі». Сьогодні я розпочинаю роботу з нашими туями. Тобто починаю вичищати сухі листочки. Ось такі. Для цього я вдіваю м'якенькі рукавички і розпочинаємо.
По-перше, потрібно акуратно потрясти деревцем. Тоді багато відмершої хвої відсиплеться самостійно. Більша кількість сухої хвої розташована саме біля стовбура. Ось така суха хвоя може й допомагає рослині пережити холодну зиму, а ось навесні вона приносить тільки шкоду. Сухі листочки гілочки загущають крону, перешкоджають проникненню сонячного світла, а також сприяють виникненню грибкових захворювань і стають місцем розмноження шкідників. Сам процес чистки починається зверху дерева. Роздвигайте гілочки і руками відбирайте листочки, які вже пожовтіли. А те, що не піддається, знімається маленькими пластиковими грабельками. Суху хвою, яка облетіла вже із деревець, обов'язково треба прибрати, вигребти гарненько і забрати. Як правило, санітарну чистку туй поєднуємо із санітарною обрізкою, тобто обрізкою гілочок, які вже відмерли. Адже ці сухі гілочки будуть затримувати вільне проходження повітря. Всі ці процедури з хвойними проводимо, як правило, в теплу суху погоду. Це як і для себе комфортніше, так і деревця швидше приходять в себе після таких потрясінь. Тим більше сьогодні їх очікує ще й стрижка. Не забувайте, що обрізку і стрижку проводимо дезінфікованими, дуже гострими інструментами. Щоб підстригання туй призвело до формування бажаної форми і привабливого вигляду рослини, варто зважити на те, що у неї немає сплячих бруньок, тому якщо відразу зрізати всю зелень, рослина загине. Таким чином потрібно залишити не менше як 2/3 зелені. Це і допоможе у формуванні привабливої крони. Найкраще взяти собі за правило, що в туї треба обрізати тільки кінчики гілок, які безладно стирчать із крони, щоб створити більш рівну форму. Воно ж кожен раз, коли ви обрізаєте тую, стимулюється нове зростання. Тому для обрізки цих дерев можна робити легку обрізку з ранньої весни і до середини літа. А ви знаєте, що молоді туї віком до 2 років обрізати взагалі не можна?
Коли дерево починає тільки рости, воно потребує в зеленій масі для зростання. Якщо ви видалите багато листя, ви можете зупинити його зростання. Тож найкраще починати обрізку туй, яким уже понад 6-7 років. І беремо собі за правило, обрізаємо не більше 1/3 гілочки. Подивіться, яка красунька. Я їх тільки підстригаю оце рано навесні. Влітку вже не стрижу. Всю хвою, яку обрізали, згрібаємо, виносимо і готуємо наші туї до підживлення.
А підживлювати
Підживлювати будемо ось таким супердобривом. Це добриво повинно надати пишності крони, інтенсивний зелений колір і стійкість до хвороб і низьких температур. Застосовується добриво по 30 грам під молоді дерева висотою до пів метра і 50 грам старші рослини висотою вище метра. Мої рослинки молоді і рівні майже зі мною, я давала по 40 грам. Рівномірно розподілила навкруги крони і потрібно перемішати з верхнім шаром ґрунту, але я принесла трішки перегною, вкладаю не товстим шаром і все разом перемішую. В цьому супердобриві міститься азоту 6%, який є стимулятором розвитку в житті рослин. Саме нестача азоту викликає порушення енергетичного обміну, тобто рослини гірше використовують світлову енергію, знижується інтенсивність фотосинтезу, пагони ростуть короткими, рослини слабо гілкуються. Фосфору тут є 12%, калію 20%. Ну, калій – це для рослин елемент молодості. Забезпеченість рослин калієм підвищує їх стійкість до температурних стресів, особливо до посухи. Містить ще це міндобриво і сірку, і магній, марганець, цинк, залізо. Ми знаємо, що залізо в людському організмі допомагає гемоглобіну правильно функціонувати і забезпечувати клітини киснем. Те ж саме, таку саму роль залізо виконує і для рослин. Фактично, залізо допомагає рослині переносити кисень по всій його системі. Після внесення добрива в ґрунт і розпушування ґрунту обов'язково треба пролити водою. З однієї сторони добриво буде швидше розчинятися і віддавати свої поживні речовини, а з другої сторони мої курочки ходять тут не порозгрібають. Цим добривом проводять підживлення тричі за сезон. Весною, от зараз в березні, для стимуляції зростання, потім влітку для активності вегетації і восени для зміцнення на зиму. 2 дні я займалася своїми туями, приведенням їх в порядок і чисткою, обрізкою, стрижкою.
підживленням. Є в нас ось такі ці молоді туї і ось такі вже старіші. Ними в нас вже обгорожений господарський двір. Є в нас декілька туй, які мають ось такий подвійний стовбур. Зразу, поки була молоденька, не обрізали, тепер зв'язуємо докупи. А щоб так не було, дивіться, як ось тут. Випустила майже з землі таку бокову гілляку. То ми її поки не шкода, при самій землі обріжемо. Всі ті ж самі процедури, і чистку, і обрізку ми повторюємо із іншими хвойними, з козацьким ялівцем, з нашою кулеподібною туєю Даніка і моїм улюбленцем колоновидним тисом. У нього така приємна м'якенька хвоя. Ялинка, але не колюча. Та й підживлення в нас для всіх хвойних однакове. І останній етап у наших сьогоднішніх роботах – це буде обробка наших хвойних. А обробляти ми будемо системним фунгіцидом Сальто. Саме цей препарат – рідка знахідка для хвойних. Бо крім основних грибкових захворювань, Сальто ще лікує сніжне та звичайне шутте. І норма внесення за інструкцією 30 мл на 10 літрів води. І головне, що працює цей препарат уже при 5-7 градусах Цельсія. І ще в бакову суміш додаємо епін для відновлення наших хвойних після зими та й захисту від ультрафіолетових променів. Розводимо 1 мл на 10 літрів води. Оприскувати потрібно не тільки по листочках, а й сам стовбур. І всередині гарно по гілочках. Про себе не забувайте, коли оприскуєте дерева. Вдягайте захисний одяг, рукавички і обов'язково маску. Старайтеся оприскати, щоб кругом попали ліки. У мене, бачите, аж стовбур весь мокрий, аж по листочках збігає. І такі обробки треба повторювати що 2 тижні, змінюючи фунгіцид і додавати ще в теплу пору року препарати від шкідників. Тоді наші туї подякують. Їхня хвоя перетвориться на яскраво зелену, стане набагато густішою і здоровішою. Тож бажаю вам здорових і гарних хвойних, щоб радували вас своєю красою. А вам здоров'я, наснаги, а головне мирного неба.